У Полтаві з'явиться п'ять нових транспортних маршрутів автобусів. Таке рішення затвердили сьогодні на засіданні виконавчого комітету міської ради. Відтак, мережу автобусних маршрутів доповнять позиціями номер тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два та сорок три. Перший з південного вокзалу через Половки і назад, другий з Левади на Алмазний та центр, третій з Вакулинців на Половки, ще один з Вакулинців на Алмазний і останній з Огнівки прямуватиме на південний вокзал. При цьому вартість проїзду не зміниться, зазначив заступник міського голови Валерій Пархоменко.
Для чого ми ставимо ці маршрути? Для того, щоб на цих маршрутах працювали наші легальні перевізники. З чим це пов'язано, я думаю, я вам нагадаю, тим, що обласна влада запустила в місто нелегальних перевізників. Яким чином? Вони дають маршрут, наприклад, Диканька, Полтава через кільце. В Диканьку, зрозуміло, ніхто не їздить, вони їздять по маршруту, коли їх зупиняють, вони кажуть, так, ми ось в Диканьку їдемо, тільки у нас от маршрут через кільце, тому самий такий престижний маршрут. Тому ми будемо ставити свої транспортні засоби, ставити своїх перевізників.